Побувати на вершині гори, при цьому відразу на стику кордонів трьох держав – України, Польщі та Словаччини. Все це можливо завдяки туристичному маршруту на гору Кременець на території Ужанського національного природного парку, що на Великоберезнянщині.
Ми займаємося популяризацією цього маршруту, тому що фактично, якщо взяти основне завдання, яке є от у Ужанському національному парку, це охорона збереження природних ресурсів, унікальних екосистем і пралісів, яких немає в Європі вже в такій кількості, як є тут.
Протяжність маршруту складає близько 9 кілометрів. Для тих, хто не може піднятись пішки, можна скористатись транспортом, який під'їжджає під саму гору. Далі залишається пройти близько 2 кілометрів. По дорозі можна відпочити біля прохолодного джерела, яке називають святим.
Це джерело називають у нас священний студник. Воно тут вже знаходиться під горою Кременець, воно знаходиться тут вже роками. Тут протягом, ну не знаю скільки років, посвячували, приходили тут священники наші і словенські священники, посвячували це джерело. 9 священників посвятили то джерело.
Оскільки гора з'єднує три державні кордони, тут чимало туристів, як із Польщі, так і з Словаччини. Для українців, які хочуть пройти туристичним маршрутом, потрібно заздалегідь повідомити про свої наміри Державну прикордонну службу України, оскільки частина маршруту прокладена на території Польщі.
Для початку туристи повинні звернутися в управління Ужанського національного парку, куди повинні подати списки з своїми паспортними даними. Далі представники Ужанського національного парку звертаються до відповідного органу охорони державного кордону, і після перевірки даних списків орган охорони державного кордону надає дозвіл на прохід груп туристів за лінією основних інженерних споруд, тобто для проходу певними маршрутами по території Ужанського національного парку.
Маршрут на гору Кременець – один із найдовших та видовищних в Ужанському національному природному парку, працівники якого обіцяють туристам приємний та незабутній відпочинок.